Юрій Вербицький – український сейсмолог, кандидат наук, активіст та учасник Євромайдану, герой України посмертно. Дуже любив гори, був знаним у Львові альпіністом, а підкорення нових гірських вершин стало захопленням його життя. Гори загартували Юрія, зробивши його духовно сильним чоловіком. Коли загострилось протистояння на вулиці Грушевського, Юрій потрапив під обстріл гумовими кулями з боку силовиків. Одна куля влучила в око чоловікові, через отриману травму його доправили до лікарні. Але невідомі бандити викрали його з лікарні разом із київським громадським активістом Ігорем Луценком. Як розповів згодом Ігор, бандити їх обох жорстоко катували. Але Юрія Вербицького катували з особливою жорстокістю, дізнавшись, що він львів'янин, а отже, бандерівець. Згодом Ігоря Луценка бандити відпустили живим, а Юрія повезли вбивати. Тіло чоловіка було знайдено біля лісопосадки в околицях села Гнідин зі слідами численних тортур.